Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні хочу з вами поговорити про 888-й день війни. В моїх відео почали постійно мені показуватися рекомендації для перегляду відео на 666-й день війни, і я зрозуміла, що зараз 882-й день війни, 25 липня, і як варіант може бути саме якась загроза, коли буде три вісьмірки. Давайте подивимося, все ж таки, я вас попереджала ще й у відео про Київщину, що 8 число якась може бути жахлива атака. Давайте подивимося. 888 день війни. Що очікувати Україні? Чи буде якась глобальна загроза? 888 день війни. П'ятірка пентаклів, сімка жезлів, п'ятірка мечів. Може бути якась глобальна атака по енергетичних об'єктах. П'ятірка пентаклів може принести, на жаль, влучання. Якщо брати імператор, шістка мечів, це можуть бути ГЕС, дамби, мости, можуть атакуватися порти, якісь зерносховища або склади з продуктами, тобто склади з технікою також. Щось Росія готує, на жаль. Напишіть, який це буде день. 888 день війни. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Ось тут сонце, король кубків, паж жезлів і шістка пентаклів. Буде якась атака на півдні України, це очевидно. Будуть якісь вкиди. Під загрозою можуть опинитися, на жаль, діти, якісь оздоровчі табори, там, де надається гуманітарна допомога. Ось такі центри можуть дуже атакуватися, тому будьте дуже обережні. Зокрема, житлові будинки можуть також атакуватися вокзали. Я вам про це вже говорила. Будьте дуже уважні саме в цей день і близько до цієї дати. Далі, давайте подивимося Ірина Фаріон. Зараз говорять, що затримали стрільця. Ця історія досить таки мутна. Давайте розпочнемо з того, що ніде не працювали камери, тому що не було світла і ніхто нічого не зафіксував. Ну це ж, як то кажуть, повний бред. Ми ж живемо вже в світі, де технології є, є безперебійні джерела живлення. І невже ні в кого, ні в бізнесу, ні в кого з людей, в кого є камери відеоспостереження, не було цього джерела безперебійного живлення. Це досить таки дивно. Нащо та камера, якщо вона не працює, коли вимкнули світло?
Давайте подивимось, чи все так чисто з цими камерами. Дивіться, таке враження, наче як спеціально вирубили повністю всі камери. Щось таке прям як підлаштовано. Я сумніваюся, що той стрілець працював сам, це була якась група осіб. Давайте подивимося. Ось цей стрілець. Чи був він лише виконавцем, чи є якась група осіб, замовників? Шістка мечів говорить про те, що, бачите, троє в одній лодці. Тут все-таки є якийсь маг, який маніпулював ось цим, як то кажуть, одиночним стрільцем. Я взагалі не знаю, можливо, ось цей хлопець, якого затримали, він як цап відбувайло, а справжнього стрільця вже ліквідували. Ось таке може тут також бути, тому що, ось дивіться, відлюдник, смерть, суд, колесо фортуни. Той, хто стріляв, насправді, хто був співучасник, реальний, могли його просто вже ліквідувати. А ось цей хлопець, якого затримують 18-річний в Дніпрі, він просто як цап відбувайло. Але слідство покаже, побачимо, як будуть розвиватись події. Давайте тоді подивимось, хто справжній замовник розправи над Іриною Фаріон. Чи був це хтось з України, чи з Росії? Давайте подивимось, яка тут карта. Сонце. Сонце – це той, хто на виду. Це якась публічна особа, але до неї ніколи не прийдуть з обшуками до її дому. Це якась особа при владі. І таке вже було. Дев'ятка жезлів, четвірка жезлів, Єрофант. Знаєте, мені ось так чомусь тут згадалося вбивство Георгія Гонгадзе. Хто там що? Чи когось посадили, справжнього замовника, і ось так. Тут досить таки можуть бути цікаві думки. Все-таки це якась особа видна. І особа, яка вміє виляти і нашим, і вашим, така з нечіткою позицією. Це, очевидно, якась особа при владі, яка має, як знаєте, як то сірий кардинал, я б навіть назвала. Якщо у вас є якісь припущення, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Далі, давайте подивимося, чи була вигідна смерть Ірини Фаріон Росії. Все ж таки, подивіться мої попередні відео. Ірина Фаріон роками розколювала суспільство замовним аспектом. Дуже вона критично щодо військових виступала. Як я вважаю, що багато в чому діяльність Фаріон була на руку Росії. Знаєте, як ото в фільмі «Слуга народу», що розколюємо суспільство, знову язиковий вопрос. Давайте подивимось. Смерть Фаріон. Чи була вона вигідна Росії? Лицар кубків. 8 кубків, 7 кубків, смерть. Я б не сказала, що прям тут смерть Ірини Фаріон прям так зовсім була вигідна Росії. Вони могли дати на це мовчазну згоду, або у них була інформація про те, що готується такий замах. Дуже часто, бачите, випадає аркан смерть. І якщо взяти, то по цих картах вимушений відхід того, хто сіяв ілюзії, і це тепер закінчилось. Тобто Ірина Фаріон, в принципі, була вигідна Росії. Вона діяла на розкол українського суспільства, і вбивати її самій Росії не було сенсу. Їм вона була вигідна. Єдине, що тепер, коли вона вже вмерла, вони використовують ось цю ситуацію знову ж таки собі на користь для того, щоб перевернути і посіяти в суспільстві паніку, робити якісь вкиди та таке інше. Як ви вже бачите, є і вкиди про те, що неонацисти замовили Ірину Фаріон та таке інше. Росія має свій зиск з цього, але щоб прям зовсім тут більше, я думаю, шукати треба не тільки в сторону Росії. Давайте подивимося, чи знайдуть справжніх замовників вбивства Ірини Фаріон. Справжніх замовників. Чи знайдуть? Те, що когось можуть посадити, на когось повісити, навіть якщо там якогось стрільця знайдуть. Давайте подивимось, справжні замовники, ось ті імператори, чи знайдуть їх? Чи знайдуть справжніх замовників вбивства Ірини Фаріон? Дивіться, знову ж таки випадає лицар кубків, шістка жезлів перевернута. Паж кубків, Всесвіт і трійка мечів. Будуть якісь новини, щось якогось хлопчика притягнуть. Я думаю, що ось це цей стрілець, якого нібито знайшли, і він в Дніпрі, і ось кажуть, що це він. Його як закриють, вірогідно, нанесуть удар, але справжні будуть або за кордоном, або ж до них не дотягнуться руки правосуддя. Я вам говорю, це те саме, як було з вбивством Гонгадзе. Бачите, сімка мечів. Вони відійдуть від покарання. Вони можуть хіба що отримати згодом кармічну розплату.
Але це не було суттю запитання, чи будуть вони покарані ось так по закону. Ну, сімка мечів. Хто займається таро, ви ж розумієте, що це значить. Ну, яке тут покарання? Хитро, увилюєм, а цапа відбувайла посадимо. Так що ось такий розклад. Пишіть свої коментарі. Бажаю, щоб у вас все було добре. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте ще подивимося частково запитання моїх глядачів. Запитували в мене за Кропивницький неодноразово. Давайте подивимося. Кропивницький, Кіровоградська область на серпень. Чи є загрози суттєві для вас? Кропивницький. Кропивницький та область Всесвіт випадає, імператор, четвірка жезлів, десятка жезлів. Будуть атакуватися владні структури. Імператор, четвірка жезлів, десятка жезлів, дуже важко буде багато всього летіти. Четвірка жезлів – це можуть бути як житлові будинки, так і місця скупчення людей. Вокзали, дороги, те, що над водою, мости можуть і будуть комбіновані атаки. Можуть бути якісь такі атаки, що навіть до тривоги вже щось прилетіло, щось таке, гіперзвукові ось ці ракети, як варіант, можуть бути. В будь-якому випадку загрози по жезлам на атаки є. По імператору це якась критична інфраструктура або ж владні об'єкти, тому будьте обережні. Якщо по числам взяти, то це 6, з 4 по 6 число, 10, особливо будьте уважні 4 числа. І 10 також будьте досить таки уважні. Давайте подивимось Полтавська область. Там і Миргород страждає часто, і Кременчук. Полтавська область на серпень місяць. Що покаже Полтавщина у серпні? Загроза для житлових будинків, для місць, де відбуваються фінансові операції, тобто це можуть бути ринки, базари, якісь заводи. 8 жезлів, паж жезлів, четвірка мечів перевернута. Дивіться, атаки можуть бути на лікарні, госпіталі.
В районі кладовищ, моргів, ось там, які є інфраструктурні об'єкти розташовані, можуть бути атаки. Вісім жезлів, знову ж таки, летять ракети і під загрозою також діти. Що особлива увага на 8, на 10 число. Як я говорила за Кропивницький 8-10 число, тут також аналогічна інформація. В ці дні будьте досить таки уважні. Взагалі, ось і по Київщині 8 число там випадало, скоріше за все, 8 серпня буде якась критична масована атака або близько до цієї дати. Звісно, карти не можуть показати прям точно з датою удару. Ви ж це розуміти маєте. Поставте лайк, підпишіться, кому корисно. І ще дуже важлива інформація, яку я вам хочу повідомити. Підтвердився, на жаль, мій таропрогноз від 18 жовтня 2022 року, де я вам говорила про те, що відбувається трансплантація органів, кривава торгівля на окупованих територіях. Торгівля органами. Якщо мечів будуть випадати, це може говорити про операції, особливо трійка мечів. Так, двійка пентаклів. Так, ведеться робота, вісім пентаклів. Ось все ж таки щодо торгівлі органами більше схиляюся, що, на жаль, це можуть бути діти. Мені важко про це говорити, але це може бути як і торгівля за кордон. Дуже, дуже, дуже важкі карти. Бачите, ось діти. Діти під загрозою. Боже, бережи українських дітей.
І ось є інформація, що Росія під час обмінів повертає тіла військовополонених без внутрішніх органів. Про це заявили родичі військовополонених у Туреччині. Дуже шкода, що процвітає ось цей ринок трансплантології, і військовополонені взагалі не захищені, їх катують, і це просто жахи. Тому подивіться цей прогноз. На жаль, підтвердилось і про хімічні атаки, і про Херсон. Дуже такий прогноз був важкий і, на жаль, він підтвердився. Давайте подивимося цього літа, чи будуть гарні новини щодо військовополонених. Військовополонені, чи будуть повернуті військовополонені ще влітку, кінець липня, серпень. Яка вірогідність, що буде повернуто військовополонених? Туз мечів,
Якісь йдуть домовленості, четвірка мечів, четвірка кубків і вісьмірка кубків. Якось не дуже добрий прогноз, на жаль, щодо повернення саме живих військовополонених. Тут велика вірогідність, що можуть передати хіба що тіла загиблих. Більше будуть росіяни відхрещуватися від обмінів, затягувати їх і маніпулювати цим питанням, зокрема після того, як сплело питання про ось цю чорну трансплантологію. Вони взагалі тепер будуть уникати, як заховувати докази, приховувати. Давайте подивимося, чи буде влітку обмін військовополоненими. Давайте ще на картах Ленорман подивимось. Вежа, ведмідь, дитина і хмари. Бачите, молодих хлопців затримують і, на жаль, по вежі місяцю і труні я можу сказати, що вони перевіряють військовополонених, і хто, як то кажуть, з більш-менш добрим здоров'ям, вони практикують. Вежа може означати казенний дом, лікарню, місяць і труна. Мені аж важко говорити про це. Трансплантологія, на жаль, процвітає. Чи можуть бути повернення? Якісь дуже незначні групи. І, скоріше за все, що це воїни або які в критичному стані між життям і смертю, або ж полеглі військовополонені. Щодо повернення прям живих, на жаль, прогноз не дуже втішний, але я сподіваюся, що все-таки майбутнє багатоваріантне, можуть відбутися якісь зміни. І бажаю, щоб всі родичі військовополонених, які чекають своїх рідних, близьких, отримали звістку про своїх братів, чоловіків, і хай кожен повернеться додому живим. Поставте лайк, підпишіться, до зв'язку.